Всім привіт! Мене звуть Kostya Kuzmin, я зареєстрований міграційний агент в Австралії. Робоча віза в Австралії. А можна до вас приїхати на роботу? Це найтиповіше питання людини, яка ще не зробила своє домашнє завдання, не подивилася мої відео або відео інших спеціалістів в галузі імміграційного права. Також дуже типовим запитанням є людина, яка вже щось підчитала, знає, чи знаходите ви роботодавця. Значить, чому ж люди задають ці питання? Тому що всі думають, що можна приблизно як в Євросоюзі перетнути кордон і пішов на ринок праці. Ні, в Австралії це так не працює. Чому? Тому що ми бережемо ринок зарплат від падіння. Якщо ми просто дозволимо людям приїхати сюди як туристи і розпочати роботу на наступний день, то роботи не буде. Тому і всі ці, які приїдуть, будуть дуже демпінгувати. Місцеве населення буде в істериці, тому що замість зарплати 100-200 тисяч доларів на рік середньо, замість цих зарплат вони стануть отримувати 20 тисяч доларів на рік, тому що конкуренція, ну, 20, 30, може 50, я не знаю, конкуренція буде страшною, тому що приїдуть всі. Цього неможливо допустити. Тому, щоб краще контролювати імміграцію, не видаються відкриті робочі візи, щоб ви просто хотіли працювати, ви така гарна людина, хочете тут працювати і вам дали право на роботу, і ви працюєте. Ні, так це не працює. Спонсорство, якщо це спонсорська віза, чому це називається спонсорська віза, а не відкрита робоча віза? Спонсорська віза закріплюється за відповідним роботодавцем. Тому, якщо ви хочете приїхати на роботу в Австралію, вам треба знайти роботодавця, знайти роботодавця, який зробить вам спонсорську візу. Для цього ви маєте відповідати вимогам роботодавця, мати навички, бути в списку професій, іноді в окремих випадках зробити оцінку кваліфікації, в усіх випадках здати англійську на певний рівень тощо. Тобто, якщо ви не зробите всі ці речі і не знайдете роботодавця, який каже, да, ви і в списку є, і все класно, ви мені підходите, поки ви це все не зробите, ви не зможете приїхати. До речі, роботодавець ще за більшість цих кроків по цьому процесу ще й має заплатити. А якщо у вас є роботодавець, який потенційно дуже вас хоче, або ви хочете шукати роботодавця, і хочете знати про це більше, знати про свої кваліфікації, чи підходять вони, чи ваші дипломи підходять, чи ваш досвід роботи підходить, тощо, ви можете записатись, або ви, або ваш потенційний роботодавець може записатись до мене на консультацію і поговорити зі мною про це. Не забувайте лайкнути це відео, не забувайте коментувати, задавати питання і всім гарного дня.